За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 18 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ поінформував, що армія РФ продовжує зосереджувати зусилля на Куп'янському напрямку. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії західніше Лиману Першого на Харківщині. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синегубов поінформував, що в результаті обстрілу Куп'янська з РСЗВ двоє цивільних чоловіків 49 та 60 років отримали легкі поранення. Служба відновлення та розвитку інфраструктури на Харківщині повідомила, що розробляє документацію для капремонту 20 мостів. У батьківських чатах Харкова вчителі проводять опитування, хто готовий навчатися офлайн, а також де знаходяться діти у Харкові, Україні чи за кордоном. 18 липня мусульмани всього світу святкують Новий рік.